Звернення командира полку "АЗОВ" до річниці утворення "АЗОВу". Бойові побратими! Сьогодні полку "АЗОВ" виповнюється рік з дня формування. Цей рік був для нас роком випробувань на міцність та мужність. Ми пройшли пліч-о-пліч не одну битву. "АЗОВ" звільнив Маріуполь і повернув у нього українську владу. Ми пролили кров під Мар'їнкою, Іловайськом, Новим Світом, Старобешевим та Широкиним. Ми зупинили російських окупантів під Маріуполем на лінії Широкиного літом. Ми здійснили зимовий рейд, єдину успішну наступальну операцію українського війська, і звільнили Широкине від загарбників. За рік із шістдесяти партизан ми перетворилися на найуспішнішу бойову одиницю, єдині отримавши статус полку, і тепер нараховуємо тисячу двісті бійців. Ми починали відсіч окупанту зі стрілецької зброї, тепер бачимо ворога з прицілу тяжкого озброєння. Наші прапори сьогодні маркують лінію українського фронту. Знамена АЗОВу невдовзі з'являться на кордонах нашої держави. Донецьк, Луганськ та Крим були і будуть невід'ємною частиною України. І все у наших силах, бо з нами правда, і ми крокуємо у правильному напрямку. Наше братерство, скріплене кров'ю загиблих азовців, сьогодні стало доказом єдиної правдивої ідеї, ідеї нації, великої, могутньої та відвічної України. Перемога або смерть! Слава героям України!